Всім привіт! Сьогодні я вирішила взяти з собою камеру і зробити невеличкий влог з Куала-Лумпура, показати декілька цікавих місць і також пройдемось з нами на скеледром. Сподіваюся, що ми зможемо туди потрапити. Ось тут знаходиться наша квартира. Це такий вид з загального коридору. З нашого номеру ще вид на телевежу. І ми цього разу залишились в, можна сказати, в самому центрі, в дуже удачному районі, де поруч з нами, прямо з нашого кондо є вихід у торговий центр з дуже великим різноманіттям кафешек і класним супермаркетом. Ми можемо пішки пересуватися, маємо класні місця, де погуляти. І зараз я вам покажу, що є поруч з місцем, де ми живемо. Дуже цікаво, що ми одразу виходимо з ліфту на другому поверсі і потрапляємо в торговий центр або одразу в метро.
З невеличкими порушеннями правил дорожнього руху.
Так. Туди ми повертаємо проход одразу у торговий центр, повертаємо праворуч. І тут бачимо, до речі, ось вежа, бачимо вхід у метро, що дуже зручно, але ми навіть ще жодного разу не користувалися їм, тому що не виходили.
Це наземне метро, воно називається Monorails, Monorail Line. Схоже є в Кривому Розі, бо там якраз все метро побудовано зовні, і воно, здається, має якраз цю одну колію. Ми не можемо перейти дорогу через саме це метро, <laughs> тому будемо перебігати дорогу, бо нам потрібно на іншу сторону.
Так. Ось це головний мінус цього міста, про яке я хотіла поговорити, що навіть якщо ти залишаєшся в центрі, що ми дуже радимо, тому що минулого разу ми були декілька тижнів тому і залишилися до центру, близько до вокзалу, і там взагалі неможливо ходити, взагалі дуже небезпечно перебігати ці дороги, і нічого нема поруч. І зараз <laughs> ми...
Сюди? Тут давай вже почекаємо.
І зараз ми підловили якраз момент, коли десь червоне світло, і ми змогли перебіжати дорогу.
Готуйся.
Зараз біжимо.
Саме ось таким чином ви можете пересуватися по Куала-Лумпуру, перебігаючи дороги, щоб скоротити собі час. От тут бачимо якраз, як їде дуже гарний монорельс, на якому ми сьогодні проїдемося. І оце якраз, зараз покажу, оце якраз торговий центр, до якого одразу примикає наше житло. Вчора ми були тут на вечері, італійський заклад. Чому саме я дуже рада, що ми зупинилися зараз в цьому районі, тому що тут є така вулиця, яка дуже сильно відрізняється від всього Куала-Лумпуру, який ми можемо побачити. Тут багато зелені і багато дуже прикольних закладів. Ми знайшли для сніданку із дуже смачною кавою, що зараз покажемо.
Ні.
Ось такі тут заклади. Гарні дерева. Заклад минулого року, до речі, ми заходили саме сюди на каву, тому що більшість закладів тут були зачинені. І минулого року, через те, що ми якраз залишалися в цьому ж районі і жили тут 3 дні, в мене були дуже гарні враження про Куала-Лумпур. Але коли цього року ми приїхали, жили біля вокзалу, було просто жахливо. Ми не виходили з дому, і реально неможливо було пересуватися і знайти якийсь хоч супермаркет з їжею. Тому, якщо їхати, то сюди. Ось тут вид на вежі Куала-Лумпур, головний Tourist Destination, і дуже прикольна кав'ярню, яку ми знайшли. Називається вона 103.
Так, кафе.
103 кофе. І тут дуже смачні кавові напої, та їжа також дуже смачна, тому будемо тут снідати і пити каву. Ось тут дуже смачні тортики, є навіть алкогольні. Can I upstairs? Okay. <laughs> І також купляла тут дріп каву, дуже смачна. Ось так. Ось таке в них цікаве меню. Багато авторських зараз.
Багато авторських кавових напоїв. Вчора, наприклад, я коштувала Sunrise, досить такий солоденький. Мій улюблений — це Earl Grey з вівсяним молоком. Також Honey Beer дуже смачний і багато там, коротше, всяких прикольних напоїв. І кава реально дуже якісна. Як і їжа, нам дуже сподобалась. Да?
Дуже. Я собі, до речі, взяв якраз твій улюблений.
І я.
Ну, добре.
Отакий наш смачний лате з Earl Grey і Oat Milk. І також я собі замовила два онігірі з лососем. Тут зверху ще й курка, дуже смачно. І Денис замовив собі сендвіч з паприкою.
З паприкою.
Смачного тобі.
Навзаєм.
А куди ми йдемо? Нам вже на метро.
О?
Нам на метро.
Так, я знаю.
Ага. Зай.
Тут, на відміну від інших азійських міст, дуже багато вкладається в те, щоб озеленити вулиці, і тут дуже воно красиво контрастує на фоні великих багатоповерхівок і оцих таких от хмарочосів. І тут через це дуже приємно гуляти саме в таких от містах, і не дуже приємно, де багато доріг, які ми зараз покажемо, скоріш за все.
Все, ми підійшли, знайшли нашу станцію. Тут ми знаходимося. Трошки проїдемося на метро. Вийшло на двох 7 рінгіт. Це досить дешево. Ми прикладаємо і забираємо собі, і зберігаємо до самого виходу. Так, в яку нам сторону? Туди.
Да, сюди.
Чи ні?
Букіт Бінтан.
Ні, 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 нам туди.
Ну, все правильно.
Ну, туди.
А, ой. Цікаво. Є ось такі дверцята, які відкриваються тільки коли під'їжджає потяг. Цікаво, чому?
Тому що тут не продаються антидепресанти.
Вже приїхали на climbing, довелося трішки почекати, тому що в них з сесіями. Ось, зараз ми вже сплатили, нам дали спеціальне взуття і подивимося, що там всередині. От в таких от черевичках. Заходимо подивитися, який простір на нас чекає. Ось така стіна з нахилом.
Ну, ти прикольні.
Отака зона лазити. Ми піднялися на самий верх. Тут прям досить такі серйозні, високі до стелі з кріпленнями. Нам провели невеличкий інструктаж. В принципі, все зрозуміло і ніби досить безпечно. Але я пустила Дениса першого, буду дивитися, як воно це виглядає. О, молодець. Вау, молодець!
Ох, Настя, тепер черга.
У, дуже цікаво. І не страшно, і не дуже важко, але то в перший раз, тому трошки так повільно я заходила. Але класно, що тебе типу тримають і почуваєшся в безпеці. Котик мій, лазун. Дуже класно, прям так step by step забирається.
Ще складніший варіант. Тут, по-перше, нахил вже на тебе. Я не уявляю, напевно, не витягнуся взагалі. Ми спустилися тепер на цей перший поверх, де заходили, і пробуємо без підтримки. Тут коротша дистанція, але <laughs> ніхто зовсім тобі не допомагає.
Last one. Two hands.
Молодець!
Okay, done. Okay, climb down. You can use any color.
Ага.
Right. Okay.
Молодець. Це складніше чи легше?
Ні, воно прикольніше. Воно веселіше через те, що ти, ну, невисокий.
Прикол, давай.
І тут швидкий маршрут.
Starting.
Молодець.
But you guys try harder, red.
Yes. О, окей.
Go red.
Давай тримай. Ну, по відчуттях краще.
Але червоне мені дуже сподобалось.
Okay, right.
Умнічка.
Okay. If you want to jump, you can jump. Make sure you jump your leg.
У! Молодець.
Давай ти.
Oh my God.
Тут невеличкий схил.
Але важко. Can I start from here?
Okay.
<laughs> Мухлює.
Oh my God. I'm tired.
Окей.
I'm tired. Sorry.
Okay, last one, last one.
Okay.
That purple.
Sorry, I'm tired.
Якщо orange, я тут помру.
У мене всі нігті пошкарились. Я зараз піду на манікюр.
О.
Purple.
Purple? Є, молодець.
Okay.
А тепер обережно спускайся.
Okay, if you want to jump, you can jump. Good. Alright.
Thank you.
So we are done already.
Втомився. Образила дружина. Проблеми на роботі. Просто съешь тортик. Ну і отак от ми вийшли з метро і одразу заходимо до нас додому. Дуже класно провели час і дуже швидко доїхали на метро. Це кайф. А де мій чоловік?